Ви досі не наважувалися спробувати червоні губи? Тоді обов'язково спробуйте зараз, адже ми створили ідеальний червоний відтінок для вас. І я гарантую, що всі погляди будуть звернені саме на вас. Я починаю з нанесення тональної основи Radiant Light у відтінку 3 Natural. Ви можете легко використовувати пальці, б'юті-блендер або, як я, пензель для нанесення макіяжу. Я починаю з центру обличчя і наношу основу від внутрішніх частин до зовнішніх. Результат – рівний тон шкіри з природним сяйвом. Оскільки образ з червоними губами, як випливає з назви, акцентується на губах, я хочу створити ніжний макіяж очей. Для цього я використовую лише три світлі відтінки з колекції Perfect Eyeshadow. Щоб створити нейтральну основу, я наношу відтінок Matte Cream на всю повіку. Починаючи з зовнішнього куточка ока, я наношу відтінок Metallic Rust і розташовую його до складки на рухомій частині повіки. Для м'якого переходу я наношу відтінок Metallic Rose на решту рухомої повіки. Уздовж нижньої лінії вій я наношу відтінок Metallic Rust. Щоб візуально збільшити око, я розташовую його лише до середини. Для м'якого переходу до внутрішнього куточка ока я використовую відтінок Metallic Rose. З нашою тушшю Intense Effect Mascara ви можете досягти ідеально підкручених вій. Завдяки формі пензля та інтенсивній передачі кольору мені потрібно всього кілька разів доторкнутися до вій, щоб досягти чудового результату. Фіксуючий гель для брів дійсно виправдовує свою назву. За допомогою маленького пензлика я можу не тільки заповнити маленькі проміжки, але й ідеально оформити брови. Щоб підкреслити контури обличчя Ілін, я використовую наш рідкий бронзер. Я віддаю перевагу наносити кремову текстуру пензлем, але, звичайно, ви також можете використовувати б'юті-блендер. Я наношу бронзер під вилиці, уздовж лоба, а також уздовж лінії підборіддя. Завдяки рідким рум'янам ми надаємо щокам свіжості та кольору для яскравого вигляду. Шовковиста текстура дуже легко наноситься.
А наш рідкий хайлайтер – це абсолютний must-have для кожного вдалого образу. Я наношу продукт пальцями на вилиці. Для особливого акценту можна також нанести наш хайлайтер на внутрішні куточки очей. Після того, як ми створили наш бездоганний сяючий образ, я хочу зменшити блиск, особливо у T-зоні. Для цього я використовую нашу фіксуючу пудру для обличчя. Результат – оксамитовий матовий фініш. Для образу з червоними губами ми використовуємо олівець для губ і шовковисту матову помаду у відтінку Pure Red. Тонкий кінчик м'якого олівця дозволяє мені чітко окреслити контури губ, що надзвичайно важливо при інтенсивному кольорі. Я починаю із зовнішнього краю і окреслюю контур всередину. Після того, як контури губ окреслені, я використовую помаду для заповнення решти губ кольором. Результат – чудовий образ, який обов'язково приверне всі погляди до вас.